На відкритті стратегічного об'єкту, крім керівництва, робітників та журналістів, ще й з півсотні підлітків. У кожного в руках партійна символіка. Скрізь майорять прапори партії регіонів. Відкривати новий завод приїхав сам губернатор. Каже, синьо-білі прапори тут, бо завод запрацював за сприяння партії влади.
Ви побачили тут ось прапори партії регіонів. Це партія влади. І сьогодні ця політична сила турбується за те, щоб люди мали достойну заробітну плату і достойну роботу. Це складова нашої, прийнятої разом з вами програми «Будуємо нову Черкащину».
Новий завод почали будувати у Черкасах ще в жовтні позаторік. Приміщення звели на проспекті Хіміків, на місці колишнього цеху заводу «Хімволокно». Зробили тут реконструкцію та завезли новітнє американське обладнання. Компанію «Метал Інвест» створили на кошти іноземців, інвестори з Кіпру. На будівництво цеху вони витратили понад сто десять мільйонів гривень.
До обласної державної адміністрації звернулися інвестори і сказали, ми хочемо відновити виробництво на новітній основі новітніх технологій.
Після урочистого перерізання стрічки екскурсія заводом. Він, кажуть, унікальний. Аналогів йому в країні немає. Адже встановлена тут лінія гарячого цинкування, обладнана спеціальною ванною розміром аж у чотирнадцять метрів. Дозволяє цинкувати металеві конструкції вагою до восьми тонн. Це найпростіший спосіб антикорозійного захисту.
Проходить нав'язка її на траверсу металу, потім йде обезжирування в ванні з розчином, потім травлення в кислоті, потім флюсування теж в ванні, потім йде сушка виробу в сушильній печі, потім йде оцинковування металу.
Цинкувати на заводі можна металоконструкції різних видів – опори ліній електропередач, антенні опори, будівельні металоконструкції тощо. Клієнтів, каже директор нового заводу, вже вистачає. Замовники послуги цинкування є в різних регіонах, а також у Польщі та Росії. Приміром, перший серйозний замовник – київська компанія, що робить огородження для російських стадіонів, ділиться успіхами керівник Юрій Давидюк. Максимум планують тут досягти до кінця року. Тоді проектна потужність буде тридцять вісім тисяч п'ятсот двадцять тонн, а прибутки будуть на рівні тридцяти-тридцяти п'яти мільйонів гривень на рік. Поки що ж збиткують.
Для того, щоб розплав цинковий він був в тому стані, якому він є, затрачається велика кількість енергоресурсів. Тобто горить газ, да, і підтримується температура чотириста п'ятдесят п'ять градусів в ванні цинкування. Значить, коли газ горить, значить, треба, щоб що? Щоб постійно туди, щоб щось опускалося, винімалося і щоб отака от продукція виходила на гору. Газ горить цілодобово. Працюємо в одну зміну. Тому поки що, принаймні, одні збитки.
Досягти бажаних результатів допоможе технологічний персонал, каже директор. Поки що на заводі працює сто двадцять робітників. Збільшити їх кількість планують до двохсот.
Працюватимуть вони тут безперервно у чотири зміни. Зарплатою, кажуть у компанію, їх не ображатимуть. Середня буде дві з половиною тисяч гривень. А ось наскільки буде шкідливе таке виробництво і для самих працівників, і для городян, поки що невідомо. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.